Прошу встати. Суд іде.
Так, до доброго дня чи доброго ранку, прошу сідати. Я не знаю, що. Доброго ранку ще. Ще немає обіду. Шановні колеги, у нас <clears throat> на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три сто одинадцять скісна двадцять двадцять один за конституційною скаргою Абрамовича Олексія Володимировича щодо конституційності абзацу другого частини першої статті тридцять дев'ятої Житлового кодексу України. Справу розглядаємо у формі письмового провадження. На пленарному е, засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. До початку розгляду справи на пленарному засіданні е, не інформовано нас про наявність реального або е, потенційного конфлікту інтересів з боку будь-якої суддів, що беруть участь у засіданні. Також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. А чи є самовідводи? Немає самовідводів, немає, тому за таких обставин кворум для проведення засідання Сенату є. Головує на пленарному засіданні суддя Головатий. А, і ми далі повідомляю, що цю частину пленарного засідання, що є відкрито, фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол. Записи відеотрансляції буде оприлюднено, як те має бути згідно закону про Конституційний суд. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега Віктор Городовенко. першого лютого цього року наш Сенат ухвалив розглядати справу цю у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання.
Дякую. Шановний голово засідання, Високий суд інформую, що всі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання.
На пленарне засідання Другого Сенату не з'явилися. Від суб'єкта права на конституційну скаргу Абрамовича Олексія Володимировича на адресу суду дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року надійшов лист, в якому він повідомляє, що не може з поважних причин взяти участь в засіданні, просить розглянути справу без його участі. Від постійного представника, від представника президента України у Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду п'ятнадцятого березня цього року надійшов лист, в якому він також повідомляє про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його участі. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін знаходиться в приміщенні Конституційного суду на засіданні Першого Сенату, яке відбувається одночасно із засіданням нашого Сенату. Дякую.
Дуже вам дякую. <clears throat> Шановні колеги, з'ясовуємо питання. Я думаю, можемо з'ясувати ці питання, так би мовити, не е, один за одним, а всіх разом стосовно, чи будемо розглядати ми справу за відсутністю самого суб'єкта е, права на конституційну скаргу Олексія Абрамовича, представника президента в нашому суді Сергія Дембовського і представника Верховної Ради у нашому суді Максима Дирдіна. Повідомлення службу, судового розпорядника вам ви всі почули. Суддя, шановний суддя, доповідач Віктор Валентинович, прошу вас.
Дякую. Я вважаю за можливим розглядати справу у відсутності вказаних осіб.
Шановні колеги, хтось заперечує з вас? Ні. Тому я прошу, ставлю на голосування розглядати справу за відсутності і суб'єкта права на скаргу, і представника президента, і представника Верховної Ради. Прошу проголосувати. Ми проголосували одноголосно і продовжуємо тоді засідання. Е, я для викладення змісту конституційної скарги і підстав для відкриття провадження надаю слово судді доповідачу Віктору Валентиновичу Городовенку. Прошу вас, колеги.
Дякую, шановний Сергій Петрович, шановні колеги, присутні. Абрамович Олексій Володимирович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на конституційність частини другої статті двадцять четвертої, частини другої статті сорок сьомої Конституції України, абзац другий частини першої статті тридцять дев'ятої Житлового кодексу України, Законом України про е, дерегіонізацію законодавства України від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року, який набрав чинності від сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, до Житлового кодексу Української С С Р внесено зміни, зокрема назву викладено в новій редакції Житловий кодекс України, а в тексті кодексу слова Рада народних депутатів у всіх відмінниках і числах замінено словом Рада у відповідному відміннику і числі.
Другий Сенат Конституційного суду України ухвалою від першого лютого дві тисячі двадцять третього року відкрив конституційне провадження в справі за конституційною скаргою Абрамовича Олексія Володимировича щодо відповідності Конституції конституційності абзацу другої частини першої статті тридцять дев'ятої Житлового кодексу України. Надалі кодекс. Із конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Автор клопотання просить перевірити на конституційн-, на відповідність Конституції України конституційність абзац другої частини першої статті тридцять дев'ятої Кодексу, за яким громадяни беруться на облік потребуючих поліпшення житлових умов за місцем проживання виконавчим комітетом районної, міської, районної в місті, селищної, сільської ради за участю громадської комісії житлових питань, створеної при виконавчому комітеті. Застосовуючи абзац другої частини першої статті тридцять дев'ятої Кодексу в постанові Верховного суду в складі постійної колегії суддів Третьої судової палати Касаційного цивільного суду від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять першого року, яка є остаточним судовим рішенням в справі суб'єкта права на конституційну скаргу, Верховний суд погоджується із висновками суддів першої та апеляційної інстанції, що подання документів та вирішення питання про взяття особи, в тому числі колишнього військовослужбовця, звільненого в запас або відставку, на квартирний облік здійснюється <clears throat> виконавчим комітетом місцевої ради за місцем постійного проживання та реєстрації особи у відповідному населеному пункті. Верховний суд також зазначив, вказав, що обґрунтованими є висновки судів про правомірність відмови виконавчого комітету Чорноморської міської ради у прийнятті позивача та членів його сім'ї на квартирний облік, що оскільки Абрамович постійно проживав та зареєстрований разом з членами своєї родини на території Березівської міської ради Одеської області. Автор клопотання вважає, що внаслідок застосування в остаточному судовому рішенні в його справі абзацу другої частини, частини першої статті тридцять дев'ятої Кодексу його дискриміновано за ознакою місця проживання та порушено конституційне право на житло, гарантоване частиною другої статті сорок сьомої Конституції України. Обґрунтовуючи свої твердження, суб'єкт права на конституційну скаргу цитує норми Конституції України, Кодексу, посилається на судове рішення в своїй справі. Відповідно до частини четвертої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про Конституційний суд, з метою забезпечення повного об'єктивного розгляду справи, мною як суддею-доповідачем в цій справі були направлені листи щодо висловлення позиції по суті конституційної скарги Абрамовича Верховній Раді України, Національному юридичному університету імені Ярослава Мудрого, Київському національному університету імені Тараса Шевченка, Національному університету Одеська юридична академія, Львовському національному університету імені Івана Франка, Ужгородському національному університету, Національному університету Львівська політехніка, відповіді від яких будуть оголошені в закритій частині судового засідання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, шановний Віктор Володимирович. Колеги, які є запитання у вас до нашого колеги судді-доповідача?
Запитань немає. Стосовно додаткових документів, матеріалів, які мали би бути долучені до справи, на вашу думку, шановний суддя?
Додаткових документів немає.
Немає, колеги, у вас когось є? Немає. За таких обставин я вношу пропозицію визначити дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання нашого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати. Проголосовано одноголосно. І ми переходимо до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення справи, яке буде оприлюднено на вебсайті суду відповідно до закону. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату з розгляду цього питання я оголошую
Прошу встати. Суд іде.